Добрий день, діти! Сьогодні я вас хочу познайомити з видатним педагогом і письменником Василем Олександровичем Сухомлинським. Це великий педагог, мудрий вчитель. У його палкому серці жила велика доброта та любов до всього світу. Він не лише навчав, а й прищеплював кожній дитині найкращі людські якості, виховував доброту, чуйність, людяність, патріотизм, любов до батьків, до людей і до рідної землі. А зараз слухайте уважно оповіданнячка, яке написав Василь Сухомлинський «Чому мама так хвалить». Пішла мама на роботу, а вдома залишилась шестирічна дівчинка Люда. Вона ще не ходить до школи. Мама сказала Люді, щоб вона курей нагодувала і квіти полила. Люда нагодувала курей і полила квіти, а потім думає: зварю борщу, мама прийде з роботи втомлена, хай відпочине. Зварила Люда борщу, попробувала, борщ несмачний. Оце буде мама сваритися, що вона несмачного борщу наварила. Прийшла мама з роботи, здивувалась, що Люда зварила страву, насипала борщу, їсть і хвалить. Ой, смачного ж ти борщу зварила, дочка. Люді ніяково слухати ці слова, адже вона не пробувала борщ. Він не смачний. Думає Люда, чому ж мама так хвалить? Діти, а ви як думаєте, чому ж мама так хвалила донечку? Подумайте. Я думаю, тому що донечка попіклувалася, що мама прийде втомлена з роботи. А ви допомагаєте мамі по дому? Я думаю, що ви також допомагаєте своїй мамі, але допомагати потрібно під наглядом дорослих. А тепер я хочу, щоб ви, прослухавши оповідання, відповіли мені на запитання. Скажіть, де відбувалась подія? В місті чи селі?
Вірно, в селі. А тепер подумайте і скажіть, хто пішов на роботу і залишив дівчинку вдома? Тато, бабуся з дідусем чи мама? А чи може хтось інший? Вірно, мама пішла на роботу, а дівчинка лишилась вдома сама. Дітки, а яку роботу повинна була зробити дівчинка? Полити квіти, погодувати курей, чи може погодувати котика, чи ще якусь іншу роботу? Вірно, дівчинка повинна була полити квіти, погодувати курей. А яку ж страву приготувала дівчинка? Борщ, а може піцу, а може пиріг з вишнею? Чи ще щось смачненьке? Вірно, дівчинка приготувала борщ. А як звали дівчинку? Наталка із синіми квіточками на голові з віночком. Чи може Тетянка в червоній спідничці, чи Людмилка, яка поливає квіти? Подумайте. Вірно, дівчинку звали Людмилка. Дітки, я вам дякую за увагу. До побачення, до наступних.